Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю. Про найголовніші події цього дня спочатку коротко. Хто ви банкрут? Чи стануть прострочені кредити іще більш проблемними? Уроки кризи. Чому навчила рецесія українські банки? Business із перцем. Індійська кухня руками британців. Міністерство фінансів позичає валюту у вітчизняних банків. Наприкінці травня відомство провело чотири позапланових аукціони, де розмістило облігації внутрішньої державної позики на суму майже сімсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Найбільш вдалим із них став останній. Банки викупили дворічні бонди під сім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка річних на понад сто сімдесят мільйонів доларів. На цьому Мінфін зупинятись не планує. Завтра черговий плановий аукціон.
Минфин размещает свои валютные вэ гэ зэ, забирает, ну, вот этот излишек валюты, который, ну, пока использовать некуда, и за счет этих денег погашает кредит Международного фонда.
І ще одна задумка від Міністерства доходів. Там хочуть вносити до чеків у дьюті-фрі паспортні дані покупців. Факт продажу товару підтверджуватимуть касовим або товарним чеком. У ньому зазначатимуть час і дату продажу, номер рейсу, серію та номер паспорта. Все це для того, аби завадити незаконному потраплянню товарів безмитної торгівлі на внутрішній ринок. Півсотні історій з двадцяти країн світу. Київ приймає міжнародну банківську конференцію. Консультанти, аудитори та банкіри розповідають, якими бути фінансовим установам після ударів кризи. Хто вже оговтався і що радять перші особи банківського ринку, знає Еліна Бекетова.
Конференции участвует более
Все ще тернистий шлях – так називає свою презентацію про українську банківську систему перший учасник конференції Володимир Лавренчук. Голова правління Райфайзенбанку «Аваль» каже, вітчизняні фінустанови все ще намагаються оговтатись після кризи дві тисячі восьмого року та девальвації гривні.
Це rocky road, тобто це ще складна дорога, і не треба, мені видається, зменшувати складність цієї дороги, тому що високі процентні ставки по вкладах, а значить і по кредитах, залишаються актуальними як складною задачею, як і довгострокове фінансування економіки залишається складною і поки що невирішеною задачею.
Понад півсотні презентацій цього року організатори міжнародної конференції розширили програму. Відтепер не лише виступи учасників, але й дебати. Після кожної доповіді – питання від інших. Організатори кажуть, сподівалися зібрати разом країни, які схожі за розвитком економік та могли б повчитися досвіду у найкращих.
Как вы знаете, у нас будут также иностранные докладчики из Европы, из Америки. Тоже они будут вот дебатировать завтра с Банкирами С Н Г о том, как можно применить концепции банковские западные на рынке С Н Г и что из этого может получиться.
Артак Хенесян, керівник банку у Вірменії, каже, їм вдалося пережити кризу, навіть отримувати прибуток в ті часи. Банкір сподівається, його досвід допоможе українським фінустановам повернутися до докризових показників.
Самое главное это, это э, те связи, которые налаживаются во время таких конференций. Это встречи, это деление опытом, да, узнать, как в других э, банках и в других странах э, обстоят дела и как они выходят из таких ситуаций.
Окрім доповідей, представники відомих бізнес-шкіл та банківські експерти проведуть майстер-класи. Зокрема, відомий стратег та консультант Бред Кінг презентує свою нову концепцію про філіальність банків версії три нуль. Конференція сі ай ес Bankers триватиме до кінця тижня. Еліна Бекетова, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Ощадбанк і Сбербанк Росії скасували договір про об'єднання банкоматних мереж. Це зробили за взаємною згодою, як повідомляють в Українському держбанку. Процедуру згортання фінустанови планують розпочати із одинадцятого червня. Із цієї дати скасують пільгові тарифи на зняття готівкових коштів для держателів платіжних карток Ощадбанку у банкоматах Сбербанку. Надалі такі операції тарифікуватимуть як зняття готівки у банкоматах інших банків на території України згідно із тарифом Ощадбанку. Німецький Deutsche Bank спільно із німецькими компаніями, включаючи компанію «Ферростал», можуть взятися за проект модернізації української ге те ес вартістю до семи мільярдів доларів. Про це заявляють у «Нафтогазі». У відомстві також підрахували, що ця сума значно нижча від інвестицій «Газпрому» у будівництво обхідних газопроводів. Нагадаю, раніше прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що модернізація української ге те ес коштуватиме чотири з половиною мільярди євро. Україна продовжує шукати нові маршрути поставок газу з Європи. Цього разу переговори ведуть з Румунією, повідомляє НАК «Нафтогаз України». Раніше такі угоди уклали з Угорщиною та Словаччиною. Блакитне паливо закачуватимуть українських сховищ, які вже найближчим часом можуть стати потужним східноєвропейським газовим хабом, кажуть експерти. За їхніми словами, ціла низка європейських країн зацікавлені зберігати газ на території України.
Ми можемо використати ці сховища в якості торгового майданчику для того, щоб цей газ могли і закачувати в літній час, коли він найдешевший на спотовому ринку, в сховища, і в зимовий час ним торгувати.
Отримав гроші від родичів із-за кордону, поділися з державою. Сплати податок на прибуток. Десятиною апетити Міндоходів не обмежуються. Йдеться мінімум про п'ятнадцять відсотків. Та чи усі зобов'язані платити, як уникнути податку законно, знають наші журналісти.
Отримав гроші з-за кордону – сплати податок. І немалий – п'ятнадцять або сімнадцять відсотків, залежно від місячного доходу. Якщо він менший за десятикратний розмір мінімальної зарплати, а цьогоріч це майже одинадцять з половиною тисяч гривень, п'ятнадцять відсотків доведеться віддати державі. Більше – ще плюс два проценти.
Якщо людина зараз в дві тисячі тринадцятому році отримала переказ з іноземної держави за кордону, так, то вона має задекларувати ці доходи до першого травня дві тисячі чотирнадцятого року і до першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сплатити таку суму.
У відомстві запевняють, ця норма чинна вже два роки. Чому нагадали саме зараз, здогадується Олександр Савченко. Колишній заступник голови Нацбанку каже, заробітчани – наш головний інвестор. Торік переслали в Україну сім з половиною мільярдів доларів. Тоді як іноземний бізнес спромігся усього на шість. От тільки відтяти від ласого шматочка непросто, адже подвійне оподаткування заборонено.
Якщо громадянин України, який тимчасово перебуває за кордоном, отримав там доходи, із цих доходів було взяти податки, то він не має платити податки в Україні.
Юристи вже знайшли кілька лазівок, як легально мінімізувати такі витрати. Приміром, відкрити за кордоном рахунок із кількома платіжними картками, одну з яких передати на батьківщину. Розщедритися доведеться лише на комісію.
Якщо так говорити грубо, це може бути від двох до п'яти процентів ці витрати, але знову ж таки це ні в яке порівняння не йде з п'ятнадцяти-сімнадцяти відсотків.
Якщо йдеться про десятки тисяч доларів чи євро, можна ці гроші нібито позичити, уклавши кредитний договір. Головне – зареєструвати його у Нацбанку.
Ця процедура також спрощена. Зараз уже це особа не повинна сама робити, вона просто через свій обслуговуючий банк подає документи, і Національний банк цю реєстрацію проводить.
У крайньому разі люди передаватимуть гроші готівкою через посередників. Утім, фахівці сподіваються, до цього не дійде. Адже проконтролювати, хто, звідки та скільки отримав, украй складно. Декларування доходів – справа добровільна. Банки ж податки не утримують. Так само, як і не розголошують інформацію про операції без рішення суду. Мирослава Заєць, Борис Проценко, новини, телеканал «Business».
Схоже, нашим заробітчанам варто готувати гаманці або уважніше прислухатись до фінансистів. Стати банкрутом і вирішити всі фінансові проблеми. Скоро це стане цілком можливим. Справа лише за Верховною Радою. У парламенті зареєстрували законопроект про банкрутство фізичних осіб. Він має полегшити життя позичальникам і нібито зекономити гроші кредиторів. Однак банки поки що бачать тільки мінуси. Кажуть, новий законопроект фактично дозволяє кредити не повертати.
Фінансова безграмотність позичальників та небажання банків сумлінно перевіряти кредитну історію клієнтів. Саме це призводить до швидкого зростання обсягів проблемних кредитів. За даними Нацбанку, їхня сума вже перевищила сімдесят шість мільярдів гривень. Це майже десять відсотків від загальної суми виданих позичок. Міжнародні рейтингові агентства дають ще гірші цифри – від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків.
Подивіться, найбільше проблем у позичальників в усьому світі виникає з іпотекою. Фізичні особи потрапляють у ситуацію, коли не можуть вчасно сплачувати за кредитами, в той час як вартість закладного майна нижча суми боргу.
Вихід із ситуації західні фахівці вбачають у впровадженні процедури банкрутства фізичних осіб. Приміром, у Сполучених Штатів така практика існує вже понад сто років.
Необхідно визнати, що у сфері банкрутства є більш, більше можливостей розв'язати ці проблеми і, і як для банка, так і позичальника, тому що від, ці процедури відбуваються під наглядом суду, і суд не дає можливості зловживати правами будь-якої сторони.
У всьому світі визнають позичальника банкрутом виключно суди. Запроваджувати таку ж практику пропонують і розробники української версії закону про банкрутство. Вони сподіваються, що в середньому розгляд питання триватиме близько року. Відтак майно боржника розпродається, а сам борг списується. В результаті боржник залишається, як кажуть, голим та босим. З молотка йдуть усі особисті речі, рухоме та нерухоме майно. Але й на цьому поневіряння банкрута аж ніяк не закінчуються. Фактично, людина, що визнає себе банкрутом, ставить хрест на фінансовому боці свого життя.
Банкротство фізичної особи не буде означати, що банк щось подарував. Банкрутство – це, це катастрофа для когось.
Недоступними для банкрута стануть і законна процедура оренди житла, купівля дорогої побутової техніки, автомобілів та навіть виїзд за кордон. І так, поки не погасиш борг, що мало ймовірно.
Если ты становишься, ты объявляешь себя банкротом, то, соответственно, скажем так, ты попадаешь в реестр э, банкротов, э, и на протяжении семидесяти лет ты не, не имеешь права получать новые кредиты. Э, к тебе достаточно большое количество вопросов при любом обращении в госорган, то есть ты э, становишься, э, скажем так, таким антисоциальным элементом общества.
Охочих оголосити себе банкрутом із власної волі в Україні одиниці, припускають експерти. Саме цей факт і лякає більшість банкірів. Вони виступають проти прийняття закону. Мовляв, скористаються ним не проблемні позичальники, а шахраї, враховуючи стан судової системи. Тож фінустанови пропонують поки що залишити все, як є. Надалі тримати в себе на балансі проблемні кредити або ж за копійки передавати борги колекторам. Олексій Фролов, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Світова практика зовсім не притаманна Україні або ж спосіб налагодити відносини кредиторів і позичальників. Чим обернеться норма про банкрутство фізосіб? Про це ми говоримо із координатором Комітету Національної асоціації банків України з питань захисту прав кредиторів Інною Богатих.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії. Отже, пані Інно, скажіть, будь ласка, днями буквально Світовий банк презентував свою концепцію Поняття банкрутство фізосіб. Скажіть, вона притаманна для України? Її можна якось у нас тут впроваджувати?
Це була одна із тем обговорення на зустрічі зі Світовим банком, тому що дійсно ми говорили про те, що те законодавство, яке існує у розвинутих країнах, воно не може сліпо застосовуватись до українських реалій. Ми говорили про те, що Україна, економіка України є ще досить тіньовою. Ми ще не подолали такі явища, як зарплати в конвертах. Ми ще не подолали такі явища, як приховування майна або оформлення його на третіх осіб. Тому без подолання всіх цих негативних явищ ми не можемо, не, ми ще не готові, Україна ще не готова запроваджувати процедуру банкрутства фізичних осіб.
Скажіть, будь ласка, от банкрутство в нинішньому вигляді, ми постійно, коли про нього чуємо, постійно з'являються там закиди банків про те, що з'явиться чимало шахраїв. Є якась а, уже негативна практика із цього приводу? Були випадки, і розкажіть про них, якщо вони є.
Так. Дійсно є негативна практика, тому що, хоча на сьогоднішній день процедури банкрутства фізичних осіб не існує в Україні як такої, декілька буквально після того, як спалахнула фінансова криза, через буквально півроку в Харкові почалась запроваджуватись така процедура, як банкрутство фізичної особи через закон про банкрутство, який існує для юридичних осіб. Тобто знайшлась юридична фірма, консультанти з питань банкрутства, так вони себе називали, яка запропонувала фізичним особам реєструватись суб'єктами підприємницької діяльності і далі звертатися до суду про визнання таких осіб банкрутами. Звичайно, і був такий, було таке рішення суду, яке в подальшому було скасовано, звичайно, але саме і прецедент був створений, він був широко розрекламований. Дійсно, почали ці консультанти збирати певні кошти із довірливих громадян для того, щоб, як вони обіцяли, звільнити їх від боргів перед фінансово-кредитними установами. Але, звичайно, ну, така практика поширена не була, тому що вона незаконна, ця практика. І е, тільки через уже позицію вищих судових інстанцій, а згодом і через внесення змін до закону про банкрутство, який заборонив використання цього закону для банкрутства фізичних осіб, ця практика була припинена.
Скажіть, а в самому законі про банкрутство саме фізичних осіб, можливо, є можливість якось прописати е, такі процедури і механізми, щоб шахраї не могли скористатися?
Ми говорили про те, що в принципі сама процедура банкрутства фізичних осіб, вона дійсно має, ну, право на життя і дійсно вона повинна існувати. Але ми говоримо про що? Що поряд із запровадженням, запровадженням цієї процедури необхідно вирішити низку питань, в тому числі і внесення відповідальності за такі шахрайські дії, коли такі особи будуть, ну, чітко розуміти про наслідки своїх дій, і коли дійсно у нас буде запровадження, запроваджена жорстка практика переслідування таких шахрайських вчинків, то в такому випадку, випадку процедура банкрутства фізичних осіб вона може існувати.
А запровадження процедури банкрутства фізичних осіб якимось чином могло б вирішити проблему із проблемними кредитами в Україні, яких за різними оцінками від десяти до тридцяти п'яти відсотків?
Так, скажімо, проблему із... Вона, вірніше, ця процедура, вона не вирішить проблему повернення коштів у кредитну систему. Тому що от на цій зустрічі із фахівцями Світового банку ми задали питання, який відсоток повернення коштів у кредиторам через, завдяки процедурі банкрутства фізичних осіб. На що експерти Світового банку нам повідомили, що відсоток дуже низький або близький нулю. Тому говорити про те, що ця процедура може слугувати для того, щоб повернути кошти, це, ну, ми вже, зважаючи на статистику, яка отримана Світовим банком, можемо сказати, що цього не буде. Разом з тим, зараз дійсно портфелі банківських установ перевантажені проблемною заборгованістю. І введення процедури банкрутства фізичних осіб може слугувати тільки для того, щоб списати цю заборгованість з балансів банків.
Угу.
Разом з тим, у нас є дуже багато невирішених податкових питань, тому що дуже часто податкові органи...
Пані Інно, скажіть, будь ласка, у нас мало часу лишається, але все ж таки от, е, обговорюють цю проблему на рівні Світового банку і українських експертів.
Так.
Яка може бути альтернатива на сьогоднішній день закону про банкрутство фізосіб?
Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день необхідно вдосконалювати позасудові способи врегулювання боргу. Тобто, якщо вони існують, то необхідно робити більш лояльнішим закон, законодавство, в тому числі і податкове. Якщо не буде жорстких податкових наслідків для фінансово-кредитних установ, то, звичайно, вони з задоволенням підуть на зустріч позичальникам, щоб, ну, звільнити їх від частки боргу і таким чином вирішити проблему проблемної заборгованості.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Є світло в кінці тунелю. У травні індекс ділової активності в єврозоні зріс до найвищого за останні два роки рівня – сорок вісім і три десятих пункта. Якщо показник сягне п'ятдесяти пунктів, економіка зростатиме. Утім, експерти сумніваються, що це станеться вже у другому кварталі. Вони прогнозують, за цей період В В П єврозони впаде іще на два десятих відсотка. І це попри нещодавнє рішення Європейського центробанку знизити облікову ставку до рекордного мінімуму у піввідсотка.
Still gonna be extremely weak.
Гадаю, єврозона, особливо периферія Європи, й надалі буде дуже й дуже слабкою.
Obviously, Germany still is still very much because of the dynamics of the transmission channels of the such as a deeper rate cut.
Очевидно, що Німеччина досі залежна від зовнішнього попиту, який й надалі слабшатиме, враховуючи сповільнення економіки Китаю та Азії в цілому.
We're not sure as whether this will actually have a sustained impact on the euro.
Тож цьогоріч можемо очікувати на економічне сповільнення.
It's not actually clear.
тридцять два мільярди доларів інвестує Японія у країни Африки. Таку обіцянку дав прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Кошти підуть на розвиток інфраструктури, охорони здоров'я та на сільське господарство. Окрім того, в рамках п'ятирічної програми Токіо підготує більш як тридцять тисяч спеціалістів в Африці та профінансує стажування у Японії для тисячі африканців. Після катастрофи на атомній електростанції Фукусіма в дві тисячі одинадцятому році Японія стала вкладати кошти у видобуток енергоресурсів в африканських країнах. За допомогою інвестицій Токіо намагається посилити свій вплив на африканському континенті, де наразі основні позиції займає Китай.
До середини двадцять першого століття Африка стане центром економічного зростання у світі, тому кращого часу для інвестицій не знайти.
Шпигувати за користувачами мережевих сервісів законно, якщо цього вимагає Ф Б Р. Так вирішив Федеральний суд С Ш А. Він зобов'язав ай ті-гіганта Google надавати дані користувачів на вимогу Бюро безпеки, не вимагаючи від нього ордеру. У Google вважають, таке рішення суперечить Конституції Сполучених Штатів і збираються його оскаржити. Зі свого боку Еф Бе Ер також погрожує подати на корпорацію до суду за відмову співпрацювати зі слідством. Кулінарний гід Мішлен радить заїхати до Варшави. Престижний путівник по ресторанах світу уперше присвоїв зірку якості польському закладу. За півтора року з часу відкриття в його меню змінилось близько ста страв. Філософія поляків – завжди свіжі та натуральні інгредієнти, вирощені на території країни. Експериментувати зі стравами власник ресторану зупинятись не збирається. У планах будівництво лабораторії смаків і відкриття ресторану в Нью-Йорку.
W przekonaniu kuchnia to jest sześćdziesiąt procent sukcesu, to są składniki, skoro je mamy, to znaczy, że na ich bazie da się na pewno zbudować kuchnię wysokich lotów i, i, my, i my to robimy w taki sposób pionierski, odkrywczy, ale co jest
На мою думку, шістдесят відсотків успіху ресторану залежить від інгредієнтів. У нас вони першої свіжості, і на їх основі готуються дуже якісні страви. Така концепція підійшла б і для якогось американського чи європейського мегаполісу.
Рибний день в індійському штаті Сікім тепер щодня. Вилови ростуть, перетворюючи місцеву форель на справжню золоту рибку. Гроші буквально пливуть до місцевих фермерів. А усе завдяки мережі рибних крамниць, що відкрили по всій країні. Новий бізнес по-індійськи вивчала Іванна Скорик.
Справжній рибний бум розпочався в індійському штаті Сікім. Фермери масово розводять форель і отримують хороший заробіток. Все завдяки нововведенням місцевої влади. Чиновники навчили бажаючих правильно організувати такі господарства та запровадили державну мережу з продажу риби.
दुई समथिङ दुई लाख रुपियाँ चाहिँ यो।
Я дуже радий, що була запроваджена така схема рибного промислу. Продавши рибу із цього лотка, я можу заробити приблизно три з половиною тисячі доларів. На моєму прикладі й решта мешканців нашого села дізнались про вигоди розведення форелі. У майбутньому планую встановити рибні розплідники і продавати рибу через торгові точки департаменту.
У департаменті рибного господарства штату теж задоволені. Стимулювання розвитку рибної промисловості позитивно вплинуло на місцеву економіку.
Завдяки стрімкому стрибку у виробництві форелі наш штат швидко розвивається.
Попит на форель й інші види риби у Сікімі продовжує зростати. Досвід переймають й у сусідніх штатах. Минулого року вилов риби в Індії перетнув позначку дев'ять мільйонів тонн. Аналітики прогнозують, за три роки цей показник сягне тринадцяти мільйонів тонн. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
До речі, наша колега Іванна Скорик також розповідала, що смаки індусів змінились таким чином, коли вони почали більше заробляти і дбати про свій раціон. І ще один ринок для індійської риби – Велика Британія. Англійцям, виявляється, дуже смакують страви їхньої колишньої колонії. За перченим і пахучим у кулінарних крамницях черги. Однак поласувати індійським справа не з дешевих. Не пошкодував грошей на екзотичну кухню Руслан Шаріпов.
На цій кухні пересічний британець за два з половиною роки стає справжнім індусом. Так, виконавчий директор мережі індійських ресторанів жартує про особливості ведення бізнесу по-британськи.
People always believe that oh, Indians can only cook Indian food and Chinese can only cook Chinese food.
Люди думають, що лише корінний індус здатен смачно приготувати індійську страву.
That's totally wrong. We will have different people from, you know, such a melting pot in the U K.
Це не так, і ми хочемо розвінчати цей міф у Британії.
Спростувати цей міф два роки тому взявся вісімнадцятирічний британець Флойд Прайс. Він пройшов повний курс навчання тонкощам цієї кухні і тепер працює в індійському ресторані в Лондоні.
I never thought I'd be an Indian chef.
Коли я був підлітком, навіть і гадки не мав, що стану спеціалістом саме в індійській кухні.
I wanted to do cookery when I was younger, but I thought I'd be a chef. I wanted to do cookery when I was younger, but I thought I'd be maybe a pastry chef.
Я хотів стати кухарем, щоб готувати традиційні страви.
Від таких, як Флойд, Раджеш Сурі багато не вимагає. Для ресторатора британці, які вміють готувати індійські страви, це знахідка і водночас суттєва економія коштів.
Now, the minimum salary set by the government is in the region of twenty-eight to thirty thousand pounds for a trained chef.
Кухарів, звісно, можна запрошувати з Індії чи Бангладешу, але уряд Британії встановив мінімальну зарплатню для іноземних спеціалістів розміром тридцять тисяч фунтів стерлінгів.
You cannot run a kitchen with one or two chefs. So you need at least, in our kitchens, average kitchen has got around twelve to fourteen chefs.
Один ресторан потребує десять-дванадцять кухарів. З такою зарплатнею бізнес довго на плаву не втримати.
So to have uh,
Такий бізнес в Об'єднаному Королівстві доволі прибутковий. Попит на індійську кухню там щороку зростає. Щотижня індійські ресторани відвідують майже три мільйони британців, за рік витрачаючи близько три з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Business».
На сам кінець цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс упав на нуль цілих дев'яносто сотих відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подорожчав неістотно. На міжбанку проти закриття суботи котирування євро зросли на дві копійки. Американський долар подорожчав на копійку. Заходьте на наш сайт у мережі інтернет, шукайте нас у соціальних мережах. Будьте з нами і до зустрічі.